Це центр Києва, саме що не є центр. На цій вулиці загинули сотні українців, визволяючи Україну від бандитів, корупціонерів. Але не визволили, на жаль. І бандитизм, корупція процвітає, і символом цього була встановлена от на цьому священному місці для українців менора. Хто її поставив, яке вони мають право стоя, ставити менору на місці, де пролили кров сотні українців, мені невідомо. Але щоб ви знали, менора стояла отут. От я стою на цьому місці, де має бути менора. Дивіться, цей, блядь, Кличко даже, вибачте, плитку не може поставити нормально. Все тут покоцане, бачите, побите, йдеш, спотикаєшся, круде, краде кругом, все розкрадається. Я вам ще покажу, як тут краде, як ця, ці виблядки київські крадуть. Київ — це, я вам скажу, сама, що не є жопа України. Тут самі цинічні, самі кінчені злодії, які хапають найбільше грошей, це сидять у Києві. І що саме цікаве, пересічні громадяни. От я, ви знаєте, задав питання отут, то як приїжджий, то ще щось скаже. А як місцевий, то шарахаються і втікають. Вони залякані чи запугані, ці київляни. Я не знаю. Мичать, слухайте, ну раби з рабів. Оце Київ, така столиця. Зустріла вона поганою погодою. Ну, було два дні, була погода нормальна. А це сьогодні я врешті-решт вискочив на Майдан. І що я вам скажу? Бридко дивитися. На Майдан ще нічого, але, але вважайте, що до вчорашнього дня тут височила менора і показувала, хто тут є хто, хто в цьому Києві хазяїн. Е, дивіться, от такий вам простий приклад. Е, напарник, собутильник, однокамерник майбутній, е, як його фамілія, Столяр, такий друг Кличка. Е, десять мільйонів доларів із того, що вкрав тут в Києві, в цих лопоухих, бараноподібних киян, перечислив на допомогу ізраїльській армії. Він хоч десять гривень перечислив, украв у Києві, а перечислив ки-, е, о, героям-українцям, які бороняться на за-, заході від Орди. Не перечислив. Він украв у цих баранів гроші і перечислив Ізраїлю, ізраїльському агресору, який вбиває палестинців. А тут прибамбахали менору. Це жах, я вам скажу, це жах. Аморальна країна, аморальна столиця, аморальний мер, президент взагалі наркоподібна істота, Слухав його прес-конференцію, то хіба це президент ще? Гірше він в дев'яносто п'ятому кварталі з членом по піаніну, коли стучав, виглядав набагато достойніше. Ну, як, як клоун, звісно. Все, такий Київ, буду далі знімати сюжети. Нема тут нічого. Зачмирений сірий город, зачмирений сірий город, який краде, краде і краде. Тут і хто може вкрасти, той втікає звідси, звісно, десь далі. Це місце тільки для злодійства, для обману, для корупції, для того, щоб покінчити з цією бідною Україною. До побачення.